Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк ЮА», нове чудове надходження. Це в нас Hyundai SantaFE 2016 року. Приїхав автомобіль з Америки з невеликими пошкодженнями, надійний атмосферний двигун об'ємом 2,4, передній привід, автоматична коробка передач, автомобіль по техніці повністю обслугований. 1000 кілометрів назад зробилося повне ТО з заміною мастила в коробці на новенькій зимовій гумі. Готовий до сезону, комбінований салончик, текстильний, потребує невеликої хімчистки, але повністю ціленький, без затертостей. Також по комплектації повний електропакет, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу, кондиціонер, точніше двозонний клімат-контроль, чудова мультимедіа з камерою заднього виду, режими руху та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на огляд та тест-драйв. Адреса в нас Грушевського, 15А. Придбати дане авто можна з кредит або лізинг, або за готівочку.